Бійці вибігають з бронетранспортера «Кіпрі» та штурмують ворожий окоп, закріплюються та одразу відбивають наступ противника. У нагоді стає кулемет «Браунінг». Так тренуються військовослужбовці 152-ї окремої єгерської бригади, яка воює на Покровському напрямку. Умови на навчаннях максимально наближені до бойових. Так працюють з гранатомета. За гранатометника зараз боєць на псевдо Крава. Каже, свої цілі уразив.
Треба ще кричати постріл, щоб люди чули побратими. І ззаді лучше не стояти, бо знесе.
Зброя, каже, хоч і потужна, у використанні проста. Перезаряджає її за декілька секунд.
Заряджаєш другий карандаш, взводиш, прицільна планка, цілишся, знімаєш з предохранителя і стріляєш. Це граната, протипіхотна граната. Є морква, карандаш. Морква кумулятивна, яка про броньованої техніки, а карандашик для піхоти і легко бронірованої.
Таких умовних штурмів за день може бути з півтора десятки, каже інструктор з позивним «Кіпа». Всі дії треба відшліфувати.
Те, що їм допоможе вижити в бою і в окопі. Увага їхня, знову ж таки, тому що за кожним углом може бути ворог. Низька посадка, заниження силуета. В бою дуже важлива це їхня механіка, щоб у них не було думок про те, щоб стріляти чи не стріляти, щоб відразу там ворог, постріл, ворог, постріл.
А так відпрацьовують просування в умовах міста.
Особливості цієї вправи двієчками, коли вони працюють, це в урбанізованій місцевості, коли вони просуваються по вулиці і є укриття, вони працюють в парі, прикриваючи один одного, і по двом сторонам дороги, як правило, йдуть вони. Тобто не по центру, тому що центр може бути замінований, або там якісь перепони такі, що не пройдуть.
Тренуються регулярно як новобранці, так й досвідчені військові, які відшліфовують навички між бойовими виходами, каже інструктор. Додає, вправи різні, а ціль одна – вивчити виконання завдання та зберегти життя своє і побратима. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.